Поширював антиукраїнську літературу та ідеї сепаратизму на Кіровоградщині. Настоятель Троїцького храму ер пе це у Москві отримав підозру. Слідством встановлено, що Андрій Новіков є громадянином України, свого часу працював секретарем Одеської єпархії у пе це. Проте після Революції Гідності в дві тисячі чотирнадцятому він покинув Україну та переїхав до ер еф, де й отримав посаду у Москві та відразу ж почав активно просувати антиукраїнські наративи, на основі яких написав книгу. Саме її через свої зв'язки з керівництвом місцевої єпархії У Пе Це Ем Пе поширював на території Кіровоградської області.
Священик також веде свій телеграм-канал під назвою Андрій Новіков, у якому він активно просуває прокремлівські та антиукраїнські наративи, вихваляє збройну агресію Р Ф проти України. На підставі проведених С Б У лінгвістичних експертиз слідчі С Б У повідомили йому про підозру за статтями сто дев'ять, сто десять і чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України. Це визнання правомірної збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація армії Р Ф, а також посягання на територіальну цілісність і недоторканність української держави. Санкції вказаних статей передбачають позбавлення волі терміном до п'яти років.
У кропивницької волонтерки Маргарити день розписаний по хвилинах. Та коли з'являється перерва між справами, завжди приходить в улюблену кав'ярню за смаколиками.
Зранку це обов'язкова кава. Коли вже не дуже ранок, то можна зараз тепленько щось прохолодне. Обожнюю молочні коктейлі. Із солодкого дуже вибірково макарон здроблю.
Віднедавна попоїсти в кав'ярні можна з користю для зе ес у. Кілька тижнів тому власники оголосили благодійну акцію на підтримку військових. Кожен клієнт може оплатити десерт пораненому військовому. В асортименті з десяток кондитерських виробів власного виробництва.
Коли ми придумали цю акцію, ми вирішили, щоб наші відвідувачі купували щось таке легеньке. Це, наприклад, еклер, це тістечко шу, це пончик, це капкейк, це, можливо, там львівський сирник, це макарончик, це тірамісу, це трайфл. Це те, що дуже зручно у транспортуванні.
Солодка акція стрімко набрала популярності серед відвідувачів. За свій рахунок кропивничани придбали військовим дві з половиною сотні тістечок. Дізнавшись про добру справу, ласий донат зробила і Марго.
Можна мені макарон з блакитний і якийсь смачненький тортик для військового? Дякую. Бажаю нашим захисникам, які зараз проходять лікування, швидше одужати, побачити своїх рідних, як можна скоріше принести нам перемогу і вже лишитися в своїй вільній, незалежній державі.
Кондитерський цех, в якому випікають апетитні ласощі на замовлення кав'ярні, працює на повну потужність. До обіду партія свіженьких смаколиків готова. Смак, запевняють кондитерки, ні з чим не порівняти. В магазинах таких солодощів не придбати, адже приготовані за крафтовою рецептурою. Всі десерти з натуральних компонентів, а всередину кондитерки поклали головний інгредієнт – гордість за військових.
Взагалі велике дякуємо за те, що вони оберігають нас, що ми можемо просипатись в своїх ліжечках, тобто ми можемо насолоджуватись життям. Ну, взагалі дуже великий уклін нашим захисникам.
Десерти підприємці привезли в шпиталь. Там наразі важкі поранення, які дістали в боях за незалежність, заліковують воїни з усіх регіонів України. Солодкий стіл для них благодійники розгорнули просто неба і запросили на чаювання. Гостинцям військові тішаться.
Супер, вообще, я як вдома побував.
На передовій, розповідає Валентин, йому з побратимами було не до тістечок. У складі шістдесят першої бригади Зе Ес У піхотинець відбивав штурми окупантів на Авдіївському коксохімі. Внаслідок однієї з атак противника ледь не втратив руку.
Дрон камікадзе залетів прямо був в окоп до нас, короче, осколочне виходить. Да, трохи так зацепило, да. Ні, ну, слава Богу, руку сохранили і все взагалі, да. Трохи рука працює.
Під час реабілітації підтримка цивільних надихає, говорять захисники. Завдяки увазі до себе не почуваються самотніми.
Дуже смачне, дуже дякую. Видно, що майстер свої справи готував. Волонтери дають, що це, ну, хоч домашній якийсь уют, щось, ну, таке, щоб відчути щось, ну, як кажуть, життя.
Медики наголошують, військові повинні одужати не лише фізично, а й оговтатися від психологічних травм, отриманих на фронті. Приємні сюрпризи дозволяють їм позбутися від сумних думок і налаштуватися на позитивну хвилю.
Дякують, дехто жартує, це що в когось день народження. Так? Е, ба- От один із військових взяв е, тортик і почав посміхатися, до цього був дуже, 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 дуже сумний і напружений. Да? Тому такі маленькі радощі, вони, звичайно, сприяють е, відновленню і сприяють тому, що людина почуває себе е, у центрі уваги і розуміє, що е, про неї дбають.
Посмішка на обличчі військового – це вже перемога. От. І ми хочемо, щоб військові себе почували також людьми, потрібними людьми, за яких не забувають навіть в стінах лікарень.
Незважаючи на серйозні травми, військові знову рвуться в бій, адже на кону воля, тому рішуче налаштовані закінчити війну на користь неньки України та повернутися до родин із перемогою.
Слава Україні!
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
шістдесятирічний досвід оздоровлення застосовують на Кіровоградщині для реабілітації ветеранів. Спеціальну програму розробили у Знам'янській обласній бальнеологічній лікарні. Це багатопрофільний санаторій, де надають понад шістдесят лікувальних послуг. За допомогою фахівців війна змусила звернутися й Миколу Нікітіна. Чоловік на фронті із дві тисячі чотирнадцятого. З наслідками контузії, яку отримав в часи АТО, бореться й по сьогодні.
Попасна, це був наша Курахово, потім Лисичанськ освобождали, потім Іловайськ, попали в повну облогу, ну, окруження. Ну, якраз при виході з Іловайська отримав контузію серйозну, потім був полон в місті Донецьку, потім на п'ятнадцять. Після цього, ну, звісно, це тиск, потім у мене серце, потім у мене подагра, лікуєш одне, воно зовсім інші захворювання виявляються.
Не вперше курс реабілітації у санаторному закладі проходить і Борис Глушак. На захист рідної землі став ще у дев'ятнадцятому році. Та вже у період повномасштабного вторгнення на Луганщині отримав тяжке поранення. Відтоді щорічно на оздоровленні.
У мене ранення лівої ноги, так як тут, ну, половину почти немає. І в Павлограді її зібрали. А я сам е, служив в п'ятдесят сьомій бригаді. Ну і так ще ранення тут, тут, тут. Броне, бронежилет спас. Тут прошлый год мені дуже багато допомогли, я почав ходити вже. Ну, і це другий раз дали мені путівку. І я знову сюди приїхав.
У власній програмі реабілітації ветеранів фахівці Знам'янської лікарні поєднали фізичне відновлення із психологічним.
Дуже популярний підхід – це мультидисциплінарний. От, він набагато кращий, ніж підхід поодинці, тому що, наприклад, коли я працюю з пацієнтом, у нього це визиває ну, емоції, тому що це неприємні відчуття, це там десь тягне, десь болить. От, і коли приходить психолог, і він з ним розмовляє, він трохи відволікається.
Особливий акцент у курсах реабілітації на мінеральних радонових ваннах. Згідно з висновками Інституту курортології, місцеві джерела мають багатий хімічний склад.
Пацієнти, звичайно, які поступають на лікування, в них вибухова травма, другі травми, але коли вони йшли на війну, вони мали ще й хронічні хвороби. Поступають до нас з переломом, з другими травмами. Ми лікуємо не тільки перелом, а ми лікуємо ті хронічні хвороби, які були в них раніше.
Зазначу, минулоріч на реабілітацію ветеранів у Знам'янській бальнеологічній лікарні з обласного бюджету витратили п'ять мільйонів гривень.
Програма була затверджена ще в минулому році. Вона була саме для ветеранів війни, люди, які вже не повернуться на фронт, які вже мають статус учасника бойових дій. В цьому році ми також їх приймаємо.
Програма розрахована на чотирнадцять днів, а оплата повністю проходить з обласного бюджету. У нас це більше заклад, такий санаторій, безумовно, там, де є лікарня, там, де люди проходять саме ефективне лікування. І в таких умовах набагато простіше і краще людина розслабляється, отримує задоволення, відповідно розслабляється, і всі процеси проходять приємніше і краще.
Вже невдовзі в санаторії покращать умови для пересування на візках, зокрема встановлять підйомники. На подвір'ї ж закладу з'являться вуличні тренажери, дитячі інклюзивні та мультиспортивні майданчики. Усі осучаснення будуть виконані за рахунок виграного санаторієм гранту від іноземного донора.
Україна не Росія – популярне твердження, яке сторіччями побутує серед українців. Що ж нас відрізняє від росіян? Давайте поцікавимося в кропивничан.
У нас люди зовсім інші. Вони добріші, вони більш працьовиті, вони більш е, як, ну, мудріші навіть, навіть мудріші. Там якось вони якісь забиті, на мій погляд. І в мене батько, чесно кажучи, з Росії. Навіть він казав, що там, <laughs> вибачте, ледачі і п'яні.
Бо ми не ліземо на чужу територію. Ми ж не ліземо до них і не кажемо, як їм потрібно жити. І це. Вони, вони прийшли до нас, вони прийшли на нашу територію. То ми і не є Росією, бо нам чужого не треба, нам тільки треба наше. І все.
Українці, Україна має стати в кінці кінців самодостатньою, щоб не порівнювати себе з кимось. Тому треба бути перш за все самими собою, розвиватись і не оглядатися на когось там за поребриком. Ну, така моя думка.
Ми не росіяни, це точно, тому що ми дуже любимо свою країну, тому що ми сміливі, тому що ми дружні.
Я розумію, що мова – це наше основне, культура моїх батьків, предків – це для мене основне. А в них за душою нічого немає, в них все вкрадено. Я не знаю, на чому базується їхня оця вся ідеологія і все інше. На всьому вкраденому. Ну, не знаю, як щось добре можна побудувати на цьому.
Ми маємо душу, а вони, мабуть, ні.
Ми людяні, а вони ні.
Ой, багато чим. Багато чим. Менталітетом раз. Далі, я думаю, ми більш толерантні люди, справедливі, не такі агресивні, ми добрі, роботящі. Ой, тут можна казати, правильно, Україна – це не Росія. І ми, ми переможемо обов'язково.
Більше українського контенту. У Кропивницькому облаштували аудіовізуальну студію для молоді «Контента». Працюватиме вона на базі обласного молодіжного центру «Кома». Талановиті хлопці та дівчата зможуть користуватися студією абсолютно безкоштовно, а оснащена вона усім необхідним для створення якісного контенту.
Для
Звукозапису. Це в нас студійні мікрофони, звукові карти, ноутбуки для того, щоб форматувати, знімати звук і передавати його. Якісний звук, це важливо. І відео – це відеокарта, яка збирає всю інформацію і транслює. Ну і, звісно, відеокамери. Також світло встановлено і гарна візуальна локація для того, щоб була чудова картинка.
Контенту запустила громадська організація «Культурна платформа Закарпаття» спільно із дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ в Україні. Кропивницький став шостим містом, де реалізовується проект. Загалом в Україні таких студій планується двадцять. У культурній платформі Закарпаття зазначають, мета проєкту – розвиток молоді у сфері креативних індустрій, примноження й популяризація сучасного та якісного українського контенту.
Ми працюємо в секції поведінкових змін, яка спрямована на підлітків і молодь. Що це коротко означає? Це означає, через ідентичність призводить до соціальної згуртованості, яка забезпечує поведінкову зміну в суспільстві. Це, на мою думку, єдиний шанс нашої країни мати майбутнє, бо якщо у нас не відбудеться поведінкових змін, ми будемо весь час знаходитися на цій сірій зоні, бо ми ніби любимо або сприймаємо щось, що створив совок, або ми е, все ж таки формуємо свою націю і розуміємо, хто ми. У нас дуже проста думка, що це покоління, воно геніальне, тому що воно швидше за всі попередні. Ось. І історія про цифровий розрив, вона виражена не лише в девайсах, вона виражена в тому, як ми думаємо і наскільки швидко ми можемо вирішувати ситуації, з якими ми зіштовхуємося. Ну, по суті, та, створювати щось нове.
В обласному центрі дитячої та юнацької творчості, де працює молодіжний центр «Кома», наголошують, студія «Контента» – це ще одне середовище для самовираження молоді. А саме для цього вже майже дев'яносто років і існує Центр дитячої та юнацької творчості. Зазначу, при ньому є чимало колективів та профільних гуртків, які з нетерпінням очікували відкриття студії.
У нас оркестр народних інструментів «Орія», у нас духовий оркестр «Зміна», це також народні колективи, це ансамбль бандуристів «Орія», це два народних художніх колектива вокальних «Антарес» та «Вікторія». У нас в театральних студіях також діти співають, пишуть пісні, виконують їх, і всі, і навіть хореографічним колективам нашим також всім потрібна якісна, якісний запис. І щаслива від того, що тепер такі умови в області в нашій створені. І не тільки наші колективи, наші діти і молодь, які займаються в обласному центрі дитячої юнацької творчості, можуть скористатися цією студією, мобільною студією звукозапису, а й усі бажаючі можуть звернутися.
Участь у презентації студії «Контента» взяли учні, студенти і викладачі музичних освітніх закладів та представники різних молодіжних осередків області. Привітати молодь та подякувати партнерам за створення нових можливостей для молоді Кіровоградщини завітали й представники обласного керівництва.
Завдячую всім організаціям, які допомагають в розвитку культурних, молодіжних просторів. І це історії з продовженням. Тобто ось кома, ось поява контенти – це історія з продовженням. Я впевнений, що тут будуть записуватися не тільки музичні твори, а й різного роду підкасти. І взагалі, якщо вона мобільна, тобто наші сорок дев'ять громад відчують появу цієї студії, це дасть творчий поштовх для розвитку ініціатив безпосередньо у нас в регіонах.
Ми а, піснею супроводжуємо всі наші події, і сумні, і веселі, і ті, які надихають. Тому ця мобільна звукозаписувальна станція, вона дуже крута. Я дуже вдячна проєкту ЮНІСЕФ за те, що підтримуєте а, молодь України. Вони мають залишатися у нас. Ми не маємо їх втрачати, а ось такі майданчики, а, вони дають змогу м, робити те, щоб молодь відчувала себе потрібною.
Після презентації для працівників молодіжного центру, музичних шкіл та амбасадорів проєкту відбувся тренінг-інструкція, як працювати на студії. Представник культурної платформи Закарпаття та український музикант Артем Назаренко пояснив усі тонкощі взаємодії з технічним обладнанням «Контенти». По завершенні апаратуру одразу апробували тематичним подкастом та музичною майстеркою. Зазначу, у «Контенті» є можливість проводити індивідуальну студійну роботу, групові заняття та лекції, записувати вокал і музичні інструменти, знімати відеоблоги та подкасти. Користування студією для молоді є безкоштовним, а варто лише сконтактувати із представниками коми чи просто прийти в Центр дитячої та юнацької творчості і домовитись про дату та час.
І виходячи
двадцять п'ять одночасних обшуків та вилучених наркотиків на двісті п'ятдесят тисяч гривень. На Кіровоградщині викрили злочинну групу наркоділків. Правоохоронці затримали сімох її учасників. Асортимент психотропів у них був широкий – метадон, опій, метамфетамін та сильнодіючі лікарські препарати. Також під час обшуків вилучили банківські картки, ваги та грошові кошти. Свій згубний бізнес ділки розгорнули на території Олександрійського району та міста Олександрії.
Вилучені речові докази направлені для проведення експертиз. Сім учасників злочинної групи затримано в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Накладено арешт на п'ять транспортних засобів. Поліцейські продовжують розслідування в рамках кримінальних проваджень, розпочатих за частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від шести до десяти років із конфіскацією майна.
Кузня поліцейських кадрів. У Кропивницькому Донецький університет внутрішніх справ відзначив шістдесят третю річницю створення. Урочистості з нагоди іменин за участю курсантів, викладачів, керівництва вишу та представників місцевої влади відбулися в стінах навчального закладу. За високі здобутки в освіті та за сумлінну підготовку майбутніх поліцейських нагородами відзначили провідних педагогів університету. Зазначу, Донецький університет внутрішніх справ переїхав у Кропивницький після початку повномасштабного вторгнення. Ще один структурний підрозділ вишу знаходиться в Кривому Розі. Навчальний заклад готує професійних поліцейських та фахівців для роботи в правоохоронних органах. За шістдесят три роки існування випустили вже понад тридцять п'ять тисяч курсантів. Виш має потужну матеріально-навчальну базу, сучасні аудиторії, спортивні зали, бібліотеки та двадцять спеціалізованих освітніх майданчиків. Крім того, до складу університету входять два навчально-наукові інститути та академія поліції. Нині тут працює сім факультетів та двадцять чотири кафедри, а знання курсантам передають більше п'ятдесяти докторів наук та понад півтори сотні кандидатів наук. Донецький університет внутрішніх справ також співпрацює з громадськими та волонтерськими організаціями. З початку повномасштабної війни виш долучився до десяти тисяч гуманітарних проєктів та благодійних акцій. На сьогодні поліцейську освіту тут здобувають, зокрема, більше трьохсот студентів з Кіровоградщини.
У нас з вами молода душа, тому що наша душа і душа будь-якого закладу освіти – це наше курсантство і наше студентство. І не дивлячись на досить вже серйозний такий вік, шістдесят три, ми залишаємось молодою душею, а це найголовніше. За десять років це вже у нас четверта передислокація і шостий переїзд. Це дуже непросто, але те, що нас не вбиває, робить нас сильніше.
шістдесят три багато це чи мало в людському житті, це вагомий відрізок життя. І та історія вашого закладу, вона так само має певну історію. Спочатку це була школа міліції, да, потім училище, а потім вже ви стали вищим навчальним закладом. Але за ці часи ви, ваш заклад завжди формував і готував людей з певною професійною освітою, в тому числі і не тільки в державах пострадянському, а ще й в інших державах нашого світу. Бажаємо вам від щирого серця всього самого найкращого. З річницею!
Ви пережили Великі потрясіння переїхати з Донецька в Маріуполь, з Маріуполя в Кропивницький. На сьогоднішній день ми бачимо, що дійсно місто Кропивницький оживає, завдячуючи вам. Ми бачимо, де знаходиться ваша поліцейська академія, як там зробили і як воно там ожило цей мікрорайон. І за це вам велика вдячність і велика подяка. Вітаю вас від себе особисто, від всього депутатського корпусу Кіровоградської області. Наснаги вам, успіхів. Слава Україні!
Вам сьогодні шістдесят три роки, і нам здається, що всі ці роки ви були поряд, адже таких теплих і таких щирих, ем, людей, таких щирих політик, е, навчальних, як е, ви привезли сюди, е, ми ще не мали. І дуже хочеться, хочеться, щоб ви тут так само відчували себе, начебто ви тут з нами були дуже давно.
десять додаткових мільйонів гривень на Збройні сили України виділить обласна влада. Відповідні зміни до бюджету Кіровоградщини підтримали на засіданні профільної комісії облради. Із цільовим призначенням коштів поки що не визначилися, натомість наголосили, що й надалі вишукуватимуть ресурс для фінансування потреб військових.
Основним пріоритетом для нас залишається і є це виділення коштів на виконання завдань, пов'язаних із відсіччю збройної агресії. В місцевих бюджетах на поточний двадцять четвертий рік у складі різних галузей передбачено майже дев'ятсот два мільйона гривень. Також вчора відбулася бюджетна комісія, підтримано ряд першочергових, скажімо так, видатків, які нами було запропоновано, і в складі цих видатків є також і підтримка військовослужбовців, саме десять мільйонів гривень на поки що без конкретики, певний фінансовий ресурс, який має в майбутньому використовуватися саме за зверненнями відповідних військових частин.
Смертельне перевищення швидкості. дванадцятеро людей загинуло на Кіровоградщині через порушення швидкісного режиму руху. Ще вісімдесят п'ятеро отримали травми. Такі наслідки шістдесяти п'яти дорожньо-транспортних пригод, які сталися протягом трьох місяців через перевищення швидкості. Про це повідомили в патрульній поліції області і вкотре закликали водіїв до неухильного дотримання правил дорожнього руху.
Нагадуємо, що максимально допустима швидкість руху транспортних засобів у населених пунктах становить п'ятдесят кілометрів на годину, а за їх межами – дев'яносто кілометрів на годину. На автомобільних дорогах з окремими проїзними частинами, що відокремлені одна від одної розділювальною смугою, сто десять кілометрів на годину, а на автомагістралях – сто тридцять. Не поспішайте та бережіть себе.
У музеї мистецтв у Кропивницькому відкрили виставку картин, присвячених архітектурі України. В експозиції п'ятдесят полотен, на яких зображені середньовічні замки, палаци, храми, музеї, театри, парки, водойми та сучасні урбаністичні будівлі Харківщини, Херсонщини, Львівщини, Вінниччини, Одещини та Кіровоградщини. Деякі з них пошкоджені або зруйновані внаслідок російської агресії. Картини в техніках живопису та графіки, написані до та після повномасштабного вторгнення. Створили їх двадцятеро українських митців, серед яких і переселенці з Харкова та Нової Каховки. Споруди перенесли на полотно, додавши їм нових художніх штрихів. У музеї картини експонуватимуться два тижні. Як зазначили музейники, виставку підготували до Дня пам'яток історії та культури України. В такий спосіб прагнуть привернути увагу до збереження української архітектури, яка щодня страждає від російських обстрілів, та засудити воєнні злочини окупантів.
Триває війна, навіть уже деяких сіл, міст немає, вони є на картах, але їх немає. Але деякі з них залишаються в роботах митців. Тому ми і зібрали в цій залі таку експозицію. Ми таким чином хочемо показати, що ворог не шкодить абсолютно нічого, що ворог знищує наше українське, це українців, це наш дім, нашу архітектуру, культуру. Він все хоче знищити.
На ній зображено водосховище Кременчуцьке, хвилі, море, вода – це такий певний релакс, тому що я з великого міста, Харків – це дуже промислове місце, місто, дуже шумне. І коли ти приїжджаєш в Світловодськ, це трохи ну, такий певний відпочинок емоційний в якомусь сенсі.
Назустріч світанку – так називається нова книга письменниці-землячки Олени Павленко. Презентація соціально-психологічного роману відбулася в бібліотеці Маланюка, що в Кропивницькому. На літературній ниві за фахом вчителька початкових класів працює вже сім років. Встигла випустити два романи та посібник для початківців «Пиши просто». Раніше письменниця творила під псевдонімом Хелен Соул. Роман «Назустріч світанку», виданий цьогоріч, вже вийшов під справжнім іменем авторки. Сюжет максимально наближений до читача, він про сучасників та проблеми сьогодення. А ще на сторінках книги кропивничани легко впізнають рідне місто. Олена зізнається, це той випадок, коли робота йшла на одному диханні. Писалося легко, а надихнулася авторка конкурсом на тему кохання, який надибала на просторах інтернету. Зазначу, Олена є переможницею багатьох конкурсів, як вітчизняних, так і міжнародних, а у дві тисячі двадцять другому році спробувала себе в ролі експертки відомого літературного конкурсу. Про себе говорить, що вона авторка романтичних історій. Поряд із цим на сторінках своїх книг підіймає й гострі питання. Її персонажі реальні, тому часто деякі риси героїв можна впізнати у людях поруч. Все це, власне, знайшло відображення у соціально-психологічному романі «Назустріч світанку».
В цій книзі розповідається про двох людей, яких доля звела разом. Це були зовсім різні люди, але вони були схожі своїми мріями і планами на майбутнє. Це наші місцеві, як кажуть, кропивничани, які зустрілися, покохали, планували майбутнє, але доля розвела їх порізно, і вже через деякий час вони знову зустрінуться і будуть боротися за своє кохання. Також розповідаються і піднімаються такі психологічні та соціальні питання, як питання стосунків у сім'ї, взаємини між парою молодою, взаємини між підлітками та батьками. Порушується також тема наркоманії. Книга досить емоційна про стосунки у сім'ї, про знаходження, пошук місць, свого місця у світі і, відповідно, про любов.